Привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні в мене нове хочу. Через те, що в мене на підвіконні розквітла весна, а новорічна прикраса ще не розібрана. Розумієте? А оскільки ця новорічна прикраса була ще й додатковим освітленням, самі розумієте, в наш час, то я хочу зробити нову інтер'єрну прикрасу, також з освітленням. Хочу з вами поділитися, як швидко та легко, без додаткових витрат, зробити гілки бавовни. Ось такі вони в мене вийшли. Дуже гарно виглядають. Бачите? І зараз я вам покажу, як їх легко і швидко зробити. В мене ще є гілки очереду звичайного, які я сама нарізала і потім запшикала лаком для волосся, щоб трималося і нічого не сипалось. Бачите, нічого не сипеться. І в мене є ще штучна гілка магнолії. Із цього всього я хочу зробити щось дуже гарне. Поїхали робити. До речі, цим процесом виготовлення оцих гілок я займалась, поки не було світла. Поставила невеличкий світильник, і цього було достатньо. Я беру пакувальний папір, склянку. В мене діаметр склянки 6,5 см. І робимо ось такі, малюємо кола. Друге. Тут ще одне поміститься, тому малюємо. Потім вирізаємо ці кульки.
Складаємо навпіл, потім ще раз навпіл і робимо такі собі пелюстки від центру, щоб були загострені. Ось таким чином у нас виходить. Потім я роблю ось такі невеличкі розрізи. Розгортаємо, беремо трохи вологу серветку, зволожуємо наші пелюстки. Потрібно трохи, не так, щоб воно прямо мокре було, а трошки. Потім я складаю їх отаким чином і трохи змінаємо. Зім'яли тут, з цього боку та з цього боку. Знов навпіл та змінаємо. Є. Зараз ми ще трохи затонуємо.
Беремо художню пастель. Нам потрібен коричневий колір. Ось цей, мабуть, я візьму. І трохи тонуємо. Ось таким чином. Я тоную з обох боків. Наша пелюстка готова. Пастель далеко не прибираємо, оскільки вона нам ще буде потрібна. Так, далі ми беремо звичайні спонжі. Після пастелі потрібно протерти руки, щоб вони були чистенькі, оскільки можуть зафарбувати. Розділяємо навпіл наш диск. І оцю половинку, яка тончіше виходить, ось тако формуємо в кульку. Кульку сформували, кладемо її всередину, беремо клей, в мене ось такий, і наносимо трохи клею по краєчкам. Так, зовсім трошки, по крапельки. Потім я беру макетний ніж, оскільки мені з ним зручніше, і роблю ось тако.
Нашу кульку поміщуємо в центр і збираємо в кубку. Потім прокручуємо. Трохи вирівнюємо. Ножом, до речі, це теж зручно робити. Одна готова. Нам потрібно 4 для однієї коробочки. Все, 4 кульки в нас готові. Тепер їх потрібно з'єднати ось таким чином між собою. Ось так. Також беремо клей, хоча тут беремо клей, збоку трошки наносимо і притискаємо. Сюди трохи. Притискаємо. Тепер беремо наш чашелисник, тут трохи згинаємо, чик. І розміщуємо ось таким чином, щоб наші пелюстки були отут в проміжках. Потрібно трошки зачекати, щоб клей підсох, щоб у нас наша кулька не розвалилася.
Так, наносимо клей ось сюди, в проміжки, де ми з'єднували наші кульки, сюди ж наносимо також клей. Ось таким чином. І потім я роблю ось так. Бачите? Ось так виходить. Потім шилом робимо отвір в папері, щоб легше було продіти дріт. Беремо дріт, в мене ось такий. Я роблю на краєчку ось таку петільку, щоб не проскокувала всередину через папір. І продягаємо в наш отвір, який ми зробили. Чик. Ще раз все з'єднуємо, оскільки клей ще не застиг, то потрібно почекати трошки. Потім серединку ось тут ми також затонуємо, і буде все дуже гарно виглядати. Сюди ми зараз капнемо клей, гарячий клей, щоб зафіксувати рівно дріт. І все буде красиво. Краще почекати, поки воно застигне.
Беремо гарячий клей і ось сюди по колу навколо дроту невеличку кількість. Ось таким чином. І трохи потримаємо, поки він охолоне, щоб зафіксувати. Все, наш клей застиг, охолов. Бачите, тримається як. Все гарно. Беремо знов художню пастель та тонуємо нашу серединку. Ось таким чином. Краще так зжати і трохи покрутити. Все. Наша коробочка бавовни готова. Але ще залишилось зробити гілку. Я беру ось таку стрічку, звичайно, коричневу. Можна також використовувати тейп-стрічку, але в мене тільки рожева і вона сюди не дуже пасує. Тому я вирішила використовувати звичайну стрічку. Також на краєчок ми зараз капнемо трішки гарячого клею і зафіксуємо навколо стрічку. Беремо клей, трохи капаємо, приєднуємо стрічку. Будьте обережні з манікюром, оскільки я собі вже пошкодила від гарячого клею. І ось таким чином просто обмотую дріт стрічкою.
Якщо потрібно додати клею, ну, наприкінці, звичайно, що буде потрібно зафіксувати, а в процесі я не фіксувала. Хоча, якщо дуже довга гілка, то, можливо, і потрібно зафіксувати. Так, воно тут аж дихає. Давайте зафіксуємо. І тут посередині трошки, щоб воно міцніше трималося. Наприкінці також беремо трошки клею та в натяжку примотуємо. Все, наша гілка готова. Тепер беру ось таку скляну вазу, у мене така височенька, і потрібно розібрати нашу новорічну прикрасу. Якось сумно виглядає порожня коробочка. Але ж, до речі, сюди також можна квіти поставити. Я так і робила, щоб можна було розібрати і зібрати іншу композицію. Зараз я розбирала для того, щоб достати гірлянду. Я хочу її розмістити всередину вази.
Я беру тоненький скотч, ось тако біля лампочки його прикріплюю. І фіксую всередині. Ось так це виглядає. Я вмикнула світло, але ж це не дуже видно, оскільки в мене загальне освітлення. І поїхали далі. Я хотіла ще використати ось такі гілочки в мене є, але зараз я подивлюсь, чи буде воно гарно з ними. Потрібно їх трохи отак повернути. Взагалі-то можна залишити. Непогано виглядає. Так, тепер в мене йдуть пухнасті гілки. Ось тако по колу їх буду ставити. Тут в мене і великі, і маленькі. Я навіть не рахувала, скільки в мене цих гілок. Просто різала ті, котрі були доступні. Так, ось так це виглядає. Дивіться, як гарно. Так, далі в нас йдуть гілки бавовни. Ось таким чином.
Мабуть, що їх потрібно ось так розграчувати, розвертати. І цю розгортаємо в цей бік. Вони начебто проглядають поміж пухнастиків. І всередину ставимо гілку магнолії. Як вам? Мені дуже подобається. Це така краса. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, залишайте вподобайку. До зустрічі, па-па!